Лебедина казка. Мужній старий керманич ввів у небі лебединий ключ. Пропливали і залишалися позаду міста, сині ріки, прикрашені осінніми барвами ліси. Шлях з півночі на південь керманич добре знав. Багато літ лише йому, найстаршому і наймудрішому лебедеві, довіряли вести їх до теплого моря. Цього разу керманич не мав спокою. Молоді лебеді натомилися в дорозі і довше, ніж колись, затримувались на відпочинок. А до нової зупинки було далеко. Веселіше, молодята, підбадьорював старий лебідь птахів, що летіли позаду. Ще трохи, і ми сядемо на тихому озері. Та разом з темрявою на небо насувались важкі хмари. Десь сердито загуркотів грім. Починалася гроза. І коли спалахнула блискавка, птахи злякалися, а наступної миті і зовсім розгубили одне одного серед темряви і шуму зливи. Старий лебідь піднявся вище і почав скликати птахів. До гурту, не бійтесь зливи, до гурту, але навкруги була лише пітьма. Лебідь тоді злетів за хмари і побачив там птахів, що безладно кидались з одного боку в інший. Летіть за мною, гроза вже минає, вигукнув він. І в цю ж мить зла блискавка вцілила в нього. Птах перетворився на сяючі зірки сузір'я лебедя. Інші лебеді побачили свого зоряного керманича і, визначаючи по ньому дорогу, нарешті опустились на тихе лісове озеро. Скільки років уже минуло, а лебідь, як і колись, показує пташкам вірний шлях у високості. Кажуть, то горить і не згорає його мужнє серце.